Великий український мольфар Нечай, відомий своїми вміннями передбачати майбутнє, в останні роки свого життя став все більше задумуватися про долю України. Його бачення, глибоке та містичне, ніби занурювало його у світ, де не було місця для сумнівів. Напередодні своєї смерті він багато разів повторював одну дату – 13 березня. Рідні мольфара були стурбовані його словами. Вони не могли зрозуміти, що саме він намагається передати своїми загадковими словами, але в їхніх серцях виникала велика тривога. Нечай, ще в молодості відомий своєю мудрістю, передбачав багато важливих подій. Всі були впевнені, що його передбачення є точними і що щось важливе має статися саме 13 березня. Як це могло статися, ніхто не міг пояснити, але всі вірили, що велике відкриття чекає на цей день. Останнім часом Нечай часто відчував велику тривогу, і йому здавалося, що він бачить майбутнє, де Україна переживає важкі часи. У своїх снах він бачив руйнування великих обласних центрів, міст, де проходила боротьба. Багато людей не виживало в цих випробуваннях, а самі міста ставали не тільки жертвами війни, але й символами величезних втрат. Він говорив про це своїм близьким, але вони тільки покивали головами, не вірячи в те, що побачив мольфар. Перед тим, як відійти у вічність, Нечай більше не міг мовчати. Він розповів своїм родичам, що ця дата буде мати величезне значення для майбутнього України. 13 березня – день, коли багато чого зміниться, і тоді Україна переживатиме свою найбільшу трагедію, сказав він своїм близьким. Його слова, наповнені зневірою, звучали так, ніби це був його останнє пророкування перед смертю. Всі слухали його, відчуваючи важкість в повітрі. Незважаючи на усі його попередження, Нечай не міг сказати точно, що саме відбудеться 13 березня. Можливо, він бачив завершення війни, але бачив і великий біль та втрати, які доведеться пережити Україні. Він бачив, як країна бореться до останнього, але на великому шляху йде через втрату багато чого важливого. Однак у його словах була одна річ, яка залишала надію. Попри усі втрати, Україна вистоїть, навіть якщо буде змушена пережити цей біль і трагедію. Пророкуючи, Нечай не міг не згадати про роль міжнародних союзників, які допоможуть Україні в її відновленні. Він бачив, як по закінченню великих руйнувань почнеться відбудова, але на це знадобиться багато часу. Мольфар передбачав, що Україна стане сильнішою після всього, що переживе.
Вірно, проте його передбачення про 13 березня залишалося невизначеним і загадковим. Всі намагалися знайти конкретний зміст в його словах, але лише відчували, що настане важка година. Сім'я Нечая намагалася зрозуміти, чому саме 13 березня стане таким важливим моментом у війні. Рідні мольфара переживали, що це саме той день, коли найбільші події можуть відбутися. Усі намагалися дізнатися більше про це загадкове передбачення і врешті-решт намагалися знайти відповіді на свої питання у його останніх словах. Вони спостерігали за розвитком подій у світі і чекали, чи буде 13 березня тим моментом, коли все зміниться. І ось, наближаючись до цієї дати, ставали очевидними важливі моменти. Багато людей почали згадувати пророчі слова Нечая і все більше намагалися зрозуміти, чому саме 13 березня він бачив таку важливу подію. У день цієї дати, за словами деяких свідків, важка тиша накрила країну. Всі очікували чогось великого і непередбачуваного. На цьому етапі вже не було ясності, чи справді 13 березня буде тим днем, коли відбудеться велике потрясіння. Всі, хто вірив у пророчества Нечая, почали шукати відповідь у його словах. Деякі вважали, що це може бути момент закінчення війни, інші припускали, що цей день принесе нові випробування для України, але при цьому й віру в майбутнє. І, хоча багато чого залишається невизначеним, всі вірять, що саме цей день, коли важливі зміни почнуть відбуватися, обов'язково принесе надію на краще майбутнє. 13 березня, незважаючи на всі труднощі, залишається моментом очікування, коли Україна зможе зрештою змінити свою долю і відновитися, навіть якщо би це коштувало величезних жертв. Нечай вірив, що на цей день буде покладено велике значення в історії і що це стане моментом, коли Україна знайде сили для нового початку, навіть після найстрашніших випробувань. І хоча невідомо було, що саме відбудеться цього дня, в його пророчих словах завжди було відчуття, що всі ці труднощі повинні привести до чогось важливого. Кожен, хто з повагою ставився до Нечая і його дару, намагався знайти ключ до його передбачень. Всі розглядали цей день як можливий момент, коли з'ясується доля війни та країни. Відчуття, що настане переломний момент, були в повітрі. Люди були готові до будь-якого розвитку подій. У всіх думках була лише одна ідея – Україна повинна вистояти, тому 13 березня стало не просто датою, а символом надії і боротьби. У той час, як політичні лідери і військові стратеги в Україні та за її межами намагалися передбачити наступні кроки ворога, звичайні люди також чекали на цей день з побоюванням і сподіванням.
Багато хто говорив про можливість завершення війни. Однак інші переживали за подальшу долю своїх міст, зокрема за великі міста, такі як Київ, Харків і Одеса, які стали ареною жорстоких боїв. Мольфар Нечай часто говорив про них, вказуючи на те, що саме ці міста будуть відігравати вирішальну роль у майбутньому країни. З наближенням 13 березня стає очевидно, що це буде день, сповнений важливих рішень. У лавах української армії та серед дипломатів з'явилася нова надія на можливі зміни. Ті, хто був свідком попередніх передбачень Нечая, вірно слідували його порадам. Вони знали, що, попри всі труднощі, Україна повинна триматися, тому що після всіх випробувань настане відновлення. Нечай відчував, що важливість 13 березня не обмежувалася лише одним конкретним моментом у часі, але була символом чогось набагато більшого. Це був день, коли вся його душа відчувала важку відповідальність за долю свого народу. Він не раз згадував у своїх снах ті образи, які бачив: розруханий Київ, зруйновані міста і долі, що, здавалося, були порушені назавжди. Однак у цьому хаосі був і промінь світла, надія, що навіть після страшних втрат можна відновити свою країну. Але чи вистачить сили духу, чи зможе народ витримати такі випробування? У ці моменти він був сповнений тривоги, бо розумів, що багато залежить від того, чи збережуть люди свою віру. Перед смертю Нечай часто згадував цей день, тривожно повторюючи його дату. Він бачив в усьому цьому певну долю, яка, хоч і була похмурою, та все ж мала для нього глибокий сенс. Його останні дні стали справжнім випробуванням для його віри і сили духу. Водночас, попри всю свою тривогу, він відчував глибоку переконаність: якщо люди не втратять надії, якщо вони продовжать боротися, то в кінцевому підсумку здобудуть перемогу. Мольфар знав, що через біль і страждання відбудеться відновлення. Нечай не раз згадував, як бачив в своєму сні міста, які колись процвітали, а тепер стали тінями того, чим були. Він відчував, що війна, хоч і буде важким ударом для країни, все одно не зможе зламати її дух. Він бачив, як народ тримається, як військові і прості люди, незалежно від своїх важких втрат, не припиняють боротьбу. Усі ці образи викликали у нього глибокий біль, але й певне внутрішнє полегшення. Він знав, що навіть якщо цей шлях буде сповнений жертв і втрат, з нього обов'язково вийде нова Україна, сильніша і більш єдина.
І ось, в останні години свого життя, Нечай розумів, що його бачення не було лише спогадом про минуле, а пророцтвом, яке повинно було стати уроком для майбутнього. Він бачив трагедію, але також вірив у можливість відродження і перемоги. Своїм рідним він залишив це передбачення як заповіт. Не бійтеся втрат, бо саме вони приведуть до найважливіших змін. Ваша сила – це не те, що ви маєте сьогодні, а те, як ви зумієте відновитися після поразок.